Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо новий крок в нашому вишивальному батлі. Вишивальний батл – це такий маленький міждусобойчик між мною і Олею вишивальною черепашкою. Ми граємо в цю гру вдвох. Дві рулетки, Олина і моя, два процеси, два Оліних, два моїх, і ми виконуємо завдання рівно в тій кількості, в якій нам видає рулетка. Ну, давайте для тих, хто для нас тільки доєднався, хто не дивився попереднє відео, не знає взагалі, про що йде мова. В моєму випадку я обрала дві роботи. Одна то є Dimensions чобіток, друга це є торгова марка Повітруля, їх набір, і набір називається Сієста. Це робота в мене номер 1, це робота в мене номер 2. І зараз ми подивимося з вами рулетку мою. І рулетку давайте подивимося відразу Оліну, щоб зрозуміти, що нам треба вишивати на цьому тижні, наскільки нам треба просувати ту чи іншу роботу. Так як попередній крок більшості дівчат, наших глядачів, хлопці вже бачили, розуміють, про що йде мова і чому я зараз буду показувати вам відразу дві рулетки. Ну і як ви зрозуміли, нам рулетка показала в невеликій кількості хрестиків саме цю роботу, робота номер 2. Дівчата і хлопці, хто бажає до нас доєднатися, також пограти в цю веселу гру. Як показує практика, роботи просуваються дуже класно саме в такому темпі, і в Олі, і в мене. І саме сенс такий, що рулетка показала 98 хрестиків в Олі, і ми вишиваємо не хрестиком більше, рівно 98 хрестиків. Давайте будемо зараз прибирати прев'юшки і переходити до роботи, яку я буду вишивати. Прибираємо, і ось як виглядає моя робота, яку я під номером 2 собі запланувала. Це торгова марка Повітруля, набір, який називається Сієста. Зараз він вишитий рівно на 15 хрестиків, господи, 15%, я вам зараз розповім. І саме зараз мені треба відшити дві рулетки Перша 219, друга 98. Зараз я буду пояснювати, чому 219. Моя рулетка нам видала, нам треба було порахувати кількість рослин, які в нас ростуть на підвіконниках, горщиках, вазончиках, може там на балконі якась у вас є рослина. І я все порахувала, все, що я маю. Я маю орхідеї, я маю сукуленти в мене є. В мене є два рождественника, такі, я забула, як він науково називається. Ну, коротше, в мене є драконє дерево, у мене є що порахувати, і в мене так вийшло рівно 19 рослин, які я маю на підвіконниках, які я маю на столі, в мене стоїть. Якщо ви зараз хропіння відчуєте, це Адам так хропе за дверю. Спить і хропе, як трактор. Я його слухаю, слухайте, ну не може маленький песик видавати такі звуки, як, знаєте, гравій хтось пересипає з стакана в стакан, склянки в склянку. Так, поїхали далі. І до 19 рослин моїх мені треба додати ще 200 хрестиків. Того в мене виходить 219. Оляна рулетка так само видала цей другий процес, і треба необхідно нам вишити 98 хрестиків. Але разом, знаєте, якось ділити 219 і 98, ну, це якось несерйозно. Знаєте, ну що там, я навіть і 98 хрестиків вишию, я думаю, що дуже помітні вони не будуть на цій роботі. Тому давайте зробимо так. Я зараз зроблю рівно один марафон в сагі, там, де я вишиваю цю роботу. До речі, хто відшиває набори Повітруля і не знає, де взяти перенабір, торгова марка, виробник взагалі Повітруля надає PDF-формати своїх наборів. При наявності свого набору мені дівчата казали, що навіть була така інформація, але це я не тільки зараз згадала, що мені хтось з глядачів писав, що надають PDF-файли, що їх можна придбати, якщо ви не хочете вишивати набір. Ну, це не точна інформація, тому що я ж кажу, я не знаю, я поточню це. Якраз, знаєте, такі думки вголос треба поточнити і запитати саме в менеджера Повітрулі, що вони мені скажуть, тому що така інформація проскочила, як кажуть, серед моїх глядачів. Але в будь-якому випадку, якщо ви маєте набір виробника Повітруля, ви можете звернутися до менеджера в Інстаграм, написати, показати, який у вас є набір, і що вам необхідний формат PDF цього набору, вам обов'язково на вашу електронну пошту вам надішлють. І не всі PDF файли читає Pattern Keeper. Це я вже, знаєте, на своєму досвіді, тому що я дві, ну, в принципі, можна було б зробити, знаєте, але треба там змінити напівхрестик іншою би ниткою можна було б зробити, але щоб не плутатися, я все ж таки вирішила звернутися до Олі вишивальної черепашки, якраз з якою ми зараз граємо в цей батл.
Вона, знаєте, вже у нас спеціаліст, фахівець по перенаборам саме наборів Повітруля. Дуже багато дівчат, які приймають участь в нашому СП, зверталися до Олі. І, знаєте, така колекція вже набирається перенаборів Олі. Оля надає, можна придбати перенабір в неї тільки за наявністю оригінального набору. Без набору ви придбати перенабір не зможете. Тому, якщо у вас є той чи інший набір, звертайтеся до Олі, вона вам допоможе саме в придбанні електронного варіанту. Але попередньо ви можете спробувати взяти виробника PDF-файл. Ну, по-перше, це буде набагато зручніше Олі перенабирати, якщо його не читає Pattern Keeper. Бо в мене таке було, що в мене дві роботи, я ж кажу, Pattern Keeper не хотів читати. І я через це, знаєте, я така людина, ну, я кажу, неусідчива, я не дуже полюбляю в плані, якщо мені це не подобається, перенабори — це взагалі не моє. І я, якщо щось, я біжу до Олі, кричу: "Оля, help, допоможи мені", і вона мені перенабирає набори, тому цей, потім сонячний день перенабір в неї є, там я бачила квіточки різноманітні, вже букетики є перенабори, в кого є, господи, здається, фіалка, ромашка, щось таке, перенабір в Олі є, можна придбати. Тобто, хто має бажання, приходьте, за наявністю оригінального набору ви зможете в Олі взяти перенабір. Здається, вся інформацію, то, що мене дівчата питали, я вам розповіла. І зараз я якраз буду робити один марафон на електронному варіанті. Мені дуже допомагає це, тому що я можу порахувати кількість хрестиків, я можу слідкувати за процентом, скільки в мене відшито, скільки не відшито, де які в мене, скільки в мене ниточок ще треба використати. Їм вистачить, не вистачить, ниточок вистачає в цих наборах 100%, тому що, ну, у мене цей набір старий, який ще вишивається ПНК Кірова, я його купувала ще в 2014 або 2015 році, не пам'ятаю, мені здається, 14-й, якраз перший рік, коли я переїхала з Криму в Україну, в місто Рівне. Я ще тоді там жила і придбала собі два набори, три, точніше, набори було придбано ще в Україні, коли я там жила. Я якраз з тих наборів, ні, не три, брешу, чотири, все ж таки чотири, тому що у мене вже два відшити, це є третій відшитий, і четвертий в мене лежить не відшитий, і два якраз я купила вже коли в Німеччині жила, але зараз в мене набагато більше наборів виробника Повітруля, не тільки чотири, але було шість загалом, зараз в мене майже 50. <laughs> Да, страшна, страшна сума, тому що до мене вже і скоро поїде ще одна посилочка з наборами від Повітруля. Там багато буде невеличких наборчиків, тому що вони мені дуже потрібні саме для одного формату відео, для нового, як я вам розповідала, для нової рубрики. І Юна плавно, слухайте, перейшла з нашого вишивального батлу, який ми граємо разом з Олею, вишивальною черепашкою, до своїх роздумів. 7 хвилин про повітрулю розповідаю вам, ну тому що, знаєте, я дуже захоплена цим виробником, я з задоволенням вишиваю ці роботи, мені дуже подобаються ці набори, сюжети всі мені, більшості мені більше подобаються. І тому ви зараз будете дуже часто спостерігати на моєму каналі ці набори, ці відшиви і мої оди хвалебні виробнику Повітруля, тому що я ж кажу, я з ними знайома вже дуже давно, але якось вони були несправедливо забуті. Так, все, давайте будемо з вами мої, знаєте, оці роздуми завершувати. Будемо зараз якраз буду робити марафон в сагі, щоб вона мене зупинила, коли я відшию 300, скільки нам, господи, там 98 було, 317 хрестиків, здається. І ось 317 хрестиків на марафон я виставлю. І якраз сьогодні, я думаю, їх відшию, до вас повернуся, і тоді вже будуть мої наступні роздуми і знов хвалебні оди. Давайте будемо з вами зупинятися. Я піду вишивати свої необхідні хрестики і зустрінемося з вами, коли марафон мені покаже 318, господи, ні, 317 хрестиків. І буду я їх відшивати одночасно два завдання по одному марафону, тому що ділити, ну, не бачу ніякого сенсу. Ну що, друзі, ось я до вас повернулася, щоб показати мої просування по цій роботі. Я дошила сіреньким, вишивала 317 хрестиків тільки одним кольором, оцим світло-сірим, позакривала прогали у віконечко, додавала тут вже, тут такі ставні будуть біля вікна, тут трішечки сірим додала, і в мене вийшло, так, ціль досягнута за годину 23, ну це неправильний час, тому що я відвлікалася на розмови ще. 317 хрестиків за годину 23 хвилини я зробила. І все. Ось такий коротенький у нас буде випуск саме в цьому тижні по нашому вишивальному батлі. На жаль, великих сум цього тижня в нас не було, хоча мені дуже подобається, коли виходять дуже великі суми, десь там 500 і більше. Ну, зараз ми маємо тільки 317 хрестиків по двом рулеткам, і Оліна, і моя я вишивала одночасно, ну, тому що я вам пояснювала, що ділити по 98 хрестиків від 219 якось, знаєте, не дуже розумно, я так собі думаю, чому, щоб не втрачати час, бо є бажання повишивати ще більше, в мене є ще таємничий процес, який треба також мені повишивати, я хочу сьогодні зайнятися ним. Дивіться, яка кицька, ну, дать очки видно, ось тут.
Ще лавочка не готова, але найближчим часом займуся. Але поки мене тягне до вікна, треба вікно зробити. Ну все, завдання виконані. Давайте зараз подивимося, що ж видасть спочатку моя рулетка. Ну і після моєї рулетки повернемося і подивимося, що нам дала рулетка Олі. Ну що, друзі, як ви побачили, моя рулетка надала нам 539 хрестиків на процесі номер 2, і це лишається в нас сієста від Повітрулі. Я вже поза кадром зробила нову рулетку під номером 5, 539 хрестиків. І давайте подивимося, а що ж нам надала рулетка нашої Олі. Ну, а Оліна рулетка нам надала 109 хрестиків на процесі номер 1, і це в мене дідусь чобіток від Dimensions. Давайте я вам нагадаю, як буде виглядати процес, коли ми його відшиємо. Поки що ми надалі будемо вишивати цей кожушок, але це вже історія наступної серії нашого вишивального батлу. Зараз ми тільки проходимося по рулетках, по завданнях, щоб ви зрозуміли, яку роботу нам треба вишивати для тих, хто грає разом з нами. Це такий невеличкий спойлер, невеличкий анонс, що ви будете бачити на наступному тижні, в наступній серії нашого вишивального батлу. Мені дуже подобається, як в нас йде ця гра, робота просувається, і одна, і друга вишивається так непогано. А взагалі, коли ти вишиваєш в компанію з подругою, то взагалі супер чудово, причудово, тому що ми, знаєте, одна одну надихаємо для того, щоб далі просуватися, вишивати цю роботу, щоб її завершувати, досягати фінішів. Дуже класна наша, знаєте, така затія разом з Олею. Тому я всім раджу, хто ще не подивився відео Олі вишивальної черепашки, переходьте, будь ласка, на її канал. Дивіться, як вона проходила цей крок, крок під номером 4. Ну, а ми з вами будемо на цьому прощатися. Зараз розпочну будувати наступний наш крок, як його проходити, підготовку робити, тому що я так собі планую, що саме по наступному кроку я розпочну вишивати це спочатку чобіток від Dimensions, тому що під другим завданням те, що саме моя рулетка надала, Розпочну з Оліного завдання, а мою рулетку буду вишивати згодом, тому що вишивальний тиждень мене знов здивував і надав мені сюрприз в вигляді картки про котиків. А так як котики в мене тільки на повітрулі, на сієсті, тому мені ще треба поза кадром цього, в рамках цього нашого вишивального батлу вишити 1000 хрестиків ще на повітрулі. Тому розпочнемо ми саме з дідуся, а завершувати будемо наступну серію, я думаю, що сієстою від повітрулі. Тому давайте будемо з вами прощатися, буду робити підготовку, буду себе настроювати на той лад, що мені треба ще повишивати якомога більше, щоб швидше завершити ту чи іншу роботу. Все, величезне вам дякую за те, що ви були зі мною. Переходьте на канал Олі Вишивальної Черепашки. Величезне вам ще раз дякую. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.